Цілісність – це біблійне слово, яке означає, що ви можете постійно жити в здоров'ї в усіх сферах свого життя, і Бог вже зробив це досяжним для вас через Ісуса. Віра для того, щоб стати цілісними, і Слово Боже, яке приносить віру, може назавжди змінити ваше життя. Ісус сказав: «Все, що має Отець, є моїм. Він від мого візьме і звістить вам». Ви можете жити у повноті Божого миру і радості замість тривоги, у фінансовій свободі замість боргів, у цілісних стосунках замість розбитих. Дізнайтесь, що означає вчинити опір дияволу, продовжувати стояти у вірі, щоб побачити виконання волі Божої у вашому житті. Розкрийте зв'язок між прощенням і прийняттям свого зцілення. Не дозволяйте цьому світові говорити вам, хто ви. Бог каже, що ви переможці у Христі. Прийміть цілісність Божу і вивільняйте Його царство у своєму житті.
Бог покликав вас мати віру для вашого зцілення і цілісності у всіх сферах життя. Цілісність – це не лише фізична сила, а й фінансова безпека, мир, захист і відновлення. Алілуя! Отче, ми дякуємо Тобі. Ми прославляємо Тебе.
Yes, amen.
Так, амінь.
My, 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 my.
Боже мій.
Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
This is just so amazing.
Це просто приголомшливо.
Amen.
Амінь.
Thank you, Father, tonight.
Дякуємо Тобі, Отче. Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі.
We praise you.
В ім'я Ісуса. Амінь.
The healings of Jesus,
Зцілення в служінні Ісуса. 19 з них описані в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана.
19 of them in Matthew, Mark, Luke, and John. But
Про них написали кілька авторів.
more than one writer wrote about them.
Переважно це Матвій,
Mostly Matthew, Mark, and Luke.
Марко і Лука.
Let's look at this in the 5th chapter of Mark.
Розгляньмо це в 5 розділі Євангелія від Марка.
And if we do
І якщо ми зробимо те саме, що зробила та жінка,
what and follow the same example,
хвора на кровотечу, то можемо очікувати
then we can expect,
отримати такі самі результати.
verse 25, and a certain woman which had an issue of blood 12 years, she was a shut-in for 12 years.
25-й вірш. Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, вона 12 років сиділа в приміщенні.
And
І Дякую тобі, Ісусе. Багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану.
Many physicians, and had spent all that she had and was nothing bettered, but rather grew worse.
Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і торкнулася до його молитовного покривала.
When she had heard of Jesus, came in the press behind and touched his prayer shawl, touched his garment.
Вона торкнулася до його одягу,
For she said,
бо казала, вона казала.
Now Jesus said, daughter, thy faith hath made thee whole.
Ісус сказав: «Донько, віра твоя зробила тебе цілісною».
So she said, that must have been her faith speaking.
Отже, вона говорила. Це говорила її віра.
She said, Mark 11:23, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt, but believe.
Вона казала, це Євангеліє від Марка 11:23. Коли хто скаже горіці, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
Not doubt in his heart, but believe that those things, those words which he said shall come to pass, he shall have whatsoever he says.
Буде йому все, що скаже.
Yes. Hallelujah. Yes. That may be my favorite verse.
Мабуть, це мій улюблений вірш.
That's my favorite verses in the whole Bible are right here.
Це мої улюблені вірші у всій Біблії. Євангеліє від Марка 11, 22, 23, 24 і 25.
Mark 11, 22, 23, 24, and 25. She said, if I may touch but his clothes, I shall be whole.
Бо казала, якщо хоча б до краю одягу його торкнусь, то одужаю.
She didn't say healed.
Насправді вона сказала не одужаю, а буду цілісною.
She said whole. I shall be whole.
Я буду цілісною.
And straightway, immediately, the fountain of her blood was dried up.
І одразу припинилася в неї кровотеча. І вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби, від цього COVID-19.
And then she felt in her body that she was healed of that COVID-19, that plague. And Jesus, immediately knowing in himself, I wish they hadn't translated that virtue.
В ту ж мить Ісус, відчувши сам собі, о, ні, тут це слово переклало як сила.
Look it up.
Подивіться його значення.
It's exactly the same word from which we get dynamite.
Це те саме слово, від якого походить слово динаміт.
In some cases, dynamite.
В деяких випадках це динамін.
In this case, dunamis.
В даному випадку дюнаміс.
Dunamis.
Дюнаміс.
Say it.
Скажіть це, дюнаміс.
Dunamis. And it was translated virtue.
Воно було перекладено як просто сила.
I don't understand that. I wish they hadn't done that.
Я не розумію це. Я би хотів, щоб вони переклали його інакше.
And so,
Але маємо те, що маємо.
and you go to a different places.
І ви можете подивитися в інші місця Писання. В третьому розділі послання до Ефесян говориться: А тому, хто може зробити незрівнянно більше понад усе, про що ми просимо, чи про що думаємо,
He is able to do exceeding abundantly above all we can ask or think, according to the
силою або дюнаміс
dunamis in us.
в нас. Це мова кровного завіту.
That's blood talk. That's blood talk.
Це мова кровного завіту.
It's in there. It's in me right now.
Вона ось тут. Вона в мені прямо зараз.
And I expect it to explode in a minute.
І я очікую, що вона вибухне в будь-яку мить.
It's explosive self-energizing power.
Це вибухова самозарядна сила.
Jesus,
Ісус відчув, як вона вийшла з нього.
he felt it go out of him.
Він знав це.
He was aware of it.
І та жінка знала, що ця сила увійшла в її тіло.
She was aware of it coming into her body.
Вона не відчула спочатку, а потім повірила.
She didn't feel it and then believe it. And then she felt it.
Вона повірила, а потім відчула це.
She felt it come out.
Амінь. То що вона зробила?
So what did she do?
Що ж,
Well,
вона зробила 4 речі.
she did things.
Вона говорила це.
Said it.
Вона зробила це.
She did it.
А що це?
What's that?
Відповідні дії.
Corresponding action.
Вона говорила це.
She said it.
Вона зробила це.
She did it.
І вона прийняла це.
She received it. Somehow,
Якимось чином, в своїй кімнаті вона почула про Ісуса.
in that room, she heard of Jesus. She heard.
Вона почула про Нього. Вона жила неподалік від Нього в одному місті, в Капернаумі.
She lived right there in his hometown. Capernaum. He had just come across the lake over there and delivered the man of Gadara.
Ісус переплив на інший берег моря, звільнив гадаринського біснуватого
And he came right straight across the lake home.
і потім знову повернувся додому. Його зустрів Яїр, начальник синагоги.
Jairus, ruler of the synagogue, met him. He'd already made up his mind, my little daughter died, and if I can get to him.
Він вже вирішив: моя маленька донька помирає, якщо я зможу дістатися до Ісуса. О, так.
Oh, yeah. Oh, yeah, all be well.
Так, тоді все буде добре.
Yeah. So
Отже, Ісус прямує додому Яїра.
Jesus said, he's headed home to Jairus.
Дух Божий скерував Ісуса додому Яїра, і той самий Дух Божий зупинив його посеред вулиці через жінку, яка страждала на кровотечу.
So the Spirit of God put Jesus on the move toward Jairus' house. And the Spirit of God stopped him in the middle of the street with this woman with the issue of blood. Yeah. Yeah. Jesus didn't have anything to do with either one of them.
Ісус не мав з цим нічого спільного. Це зробила віра.
Faith did it. Yeah. Faith put him on the move, and faith stopped him <laughs> right in the middle of the street.
Віра спонукала його йти, і віра зупинила його прямо посеред вулиці.
Now, Jairus had to have a lot going on.
Для Яїра, ймовірно, це був важкий час. Однак він не сказав більше жодного слова.
Never said another word.
Звідки ми знаємо, що вона просиділа вдома 12 років?
How do we know she had many How do we know all of this?
Звідки ми знаємо, що у неї було багато лікарів?
She had to tell him that.
Звідки ми все це знаємо?
That's the next thing she did.
Мабуть, вона розповіла це Ісусові.
She testified. She told him.
І це наступне, що вона зробила.
And Jairus just stood there.
Вона засвідчила. Вона розповіла про це. І Яїр просто стояв там. Ну ж, бо я знаю її.
I know her. That woman talk all day.
Вона може говорити весь день. А моя дитина помирає, і ти нічого не робиш.
My baby's dying and you're not doing anything. And about that time, somebody came up and said, your baby's dead.
Приблизно в той самий час хтось підійшов до нього і сказав: «Твоя дитина померла, не турбуй більше вчителя».
Don't bother him anymore. Read it in the book of Luke, the 8th chapter.
Самі прочитайте це в 8 розділі Євангелія від Луки. Ісус повернувся до Яїра.
Now, don't this.
І не думайте, що Він сказав це лагідно. Він не сказав: «Не бійся, лише віруй». О так, лише віруй. Лише віруй. Ні. Ісус мав справу зі смертю. Він стояв ось тут, а Яїр тут. І ось що я побачив в своєму дусі. Він сказав: «Зупини страх. Не бійся, лише віруй. І вона буде зроблена цілісною. Вона житиме». Тому Яїр більше нічого не сказав, бо він вже висловив свою віру. Боже мій. І кожен, хто зробить це, кажу вам, скажу вам це ще раз. Це свідчення. Це свідчення. І не кажіть: я думав, що зцілився, але схоже, що ні. Ні, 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 ні. Ну, я думаю, що коли Ісус це зробить, то це буде зроблено назавжди. Це просто тому, що ви нічого не знаєте, ви невіглас. Сатана одразу ж приходить, щоб вкрасти це. Це те, чим він займається. Що він намагається вкрасти? Слово Боже. І якщо він зможе вкрасти Слово Боже, він зможе дістатися й до ваших грошей. Він зможе дістатися до всього решти, якщо вкраде слово з вашого серця. Просто почніть свідчити про це. Я розповім вам два свідчення про вірність Божу.
I've been gone and came back, and I had a note there that I had called him, and I was on that preaching and so forth.
Якось я був у подорожі, і коли повернувся додому, то почув повідомлення, що мені телефонував Білл, поки я подорожував і проповідував.
I had a call from him. I said, hey, Bill left a call.
І я сказав, Білл телефонував мені, тому я маю йому зателефонувати.
I called. I said, I talked to Bill. This is Kenneth Copeland.
І я зробив це і сказав, це Кенет Коупленд, і я хотів би поговорити з Біллом.
Mr. Copeland, he passed
Містере Коупленд, він помер 2 дні тому.
2 days ago.
О, Господи! Я запізнився. Ми з Глорією молилися з ним. Але тоді мене це дуже схвилювало.
I went to the funeral.
Я поїхав на поховання,
At the graveside.
І стояв там біля могили на кладовищі,
I was standing out there at the cemetery
прихилившись до дерева. І всі ці думки снували в моїй голові.
there.
До мене підійшла одна жінка.
A woman walked up to me.
Вона сказала: «Брате Коупленд, ви не знаєте мене,
She said, Brother Copeland, you don't know me, but I belong to your mother's
але я з молитовної групи вашої мами».
My mama had a prayer
Моя мама збирала молитовну групу, і коли та молитовна група, знаєте, в понеділок там збиралося стільки людей, що неможливо було підійти додому.
group. That gets so many people there on Monday night, you couldn't even get around the house, and she'd shut it down, make a church out of it, wait a couple of years, and start another one.
Біля дому ніде було припаркуватися. А згодом ця група переростала в церкву.
She prayed all. She learned that praying for me.
Мама чекала кілька років і відкривала нову.
Anyway,
Моя мама постійно молилася, і вона навчилася цьому, молячись за мене.
she said, I belong to your mother's prayer. And she said, I know how you love this man.
Отже, та жінка сказала: «Я з молитовної групи вашої мами, і я знаю, як ви шанували цього чоловіка». Я сказав: «Так».
She said, just a few nights ago,
Вона сказала: «Буквально кілька днів тому, посеред ночі я почала молитися в дусі і відчула таку важкість.
in the middle of the night, I began to pray in the Spirit, and it was so heavy.
Я запитала: Господи, що це?
She said, Lord, what is this?
Я продовжувала молитися, і я молилася і молилася, але ставало все важче і важче.
And she said, I just kept praying, and I just kept praying, and it's got heavier, and it just got heavier and heavier and heavier. And finally, she said, it's going up in the morning.
Майже настав ранок, і я подумала: мені треба вставати.
And she said, I got to get up and I got to get up here.
Мені треба вставати і йти.
What, Lord, what do I do?
Господи, що мені робити?
He guided her to a hospital.
І він скерував її до лікарні і сказав:
He said, go in there.
«Зайди сюди».
She went in there.
Вона увійшла туди.
She said, what do I do here?
Що я тут робитиму?
Nothing.
Нічого. Просто молись в дусі. Але зараз дуже рано.
Well, night,
В тій лікарні було дуже тихо.
very quiet.
Тож вона просто йшла коридором, дуже тихо молячись в дусі.
So she was there very quietly, walking down the hall, just praying in the Spirit, so softly, so softly, as she walked by this room that had an open door, and a voice said, excuse me, excuse me.
Дуже тихо. Вона проходила повз палату, де були відчинені двері, і почула голос, як хтось звертався до неї. «Вибачте, вибачте».
She walked in and said, yes.
Вона увійшла і запитала: «Слухаю вас».
Excuse me, he had lung cancer.
«Прошу вибачення».
He couldn't have talked very loud.
В нього був рак легенів, тому він не міг голосно говорити. «Прошу вибачення. Чи ви знаєте Коуплендів?»
Do you know the Copelands? She said, yes.
Вона відповіла: «Так». «Ви знаєте Кеннета Коупленда?»
He said, do you know Kenneth Copeland?
Вона сказала: «Ні, але я знаю його маму».
She said, I know his mother. Listen,
Послухайте, Білл жив неподалік від будинку моїх батьків.
he lived, there was one house between his house and my mother and daddy's house.
І він прокидався вранці, приходив до них, сідав за мамин стіл, снідав у них, і мама розповідала йому про Ісуса.
And he would get up early in the morning and he would go there and sit down at my mother's table and have breakfast, and she'd tell him about Jesus.
І він казав: Гаразд, гаразд, і йшов додому.
And he'd say, okay, okay, and he'd leave, and he's just a happiest guy in the world.
І Білл був найщасливішою людиною у світі, найвеселіший з усіх.
Man could possibly. He said, do you
І він запитав, чи ви вмієте молитися так, як моляться вони? Та жінка відповіла, так, вмію.
She said, she said, I thought something like this.
Вона мені все це розповідала. І він сказав, я так і думав, я не помилився. Я подумав, що саме це ви і робите. Вона відповіла, так. І вона сказала, брате Коупленд, я повела його в молитві покаяння.
She said, Brother Copeland, I led him in the sinner's prayer.
І вона сказала,
And she said, he laid his
він відкинув голову назад, з посмішкою на обличчі,
smile on his face. And a few hours later,
а через кілька годин він відійшов. Ще один чоловік, з яким я працював в авіабізнесі.
another man that I had worked for in the airplane business, and he didn't want anything.
Він не хотів мати нічого спільного з Богом. Томі Бейкер.
Tommy Baker. I can just see the guy.
Зараз він мене прямо перед очима.
And airplane salesman.
Вродливий чоловік. Він займався продажем літаків класу люкс. Він курив цигарку за цигаркою.
And he's a chain smoker, and he didn't want anything to do with God.
І не хотів мати нічого спільного з Богом, розумієте?
Well, the same thing happened again.
І знову сталося те саме.
I got home, and there was a call from Tommy, and I called, and they said, oh, Brother Copeland, he just fell dead of a heart attack just a couple of days ago.
Я повернувся додому, і у мене був пропущений дзвінок від Томі. Я зателефонував йому, і мені сказали: «О, брате Коупленд, кілька днів тому він помер від серцевого нападу».
So,
Отже, брат Шамбах проводив наметове зібрання в місті Арлінгтон в штаті Техас.
R.W. Schambach was having a tent meeting in Arlington, Texas. And one of my very, very close friends, Jimmy Hester, pastor, and they had it set up over there, right in the area there, and they were having a tent revival.
І один з моїх дуже і дуже близьких друзів, Джим Хестер, пастор, він поставив там намет. Тож у них відбувалися наметові зібрання, і Джиммі зателефонував мені і сказав: «Ти приїдеш на зібрання брата Шамбаха?»
And he called me and he said, you don't come to Brother Schambach? I said, glory, and I'll be there in a minute.
Я сказав: «Ми з Глорією будемо за кілька хвилин». Ми сіли в машину і поїхали туди.
And got over there, and
Брат Шамбах був моїм хорошим другом.
Brother Schambach was a good friend. Man could preach.
Він був чудовим проповідником.
<laughs> Oh.
І коли ми приїхали туди, мені сказали: «Піднімайся на сцену».
Anyway, they said, Brother Campbell, come on up on the platform. I said, no.
Я сказав: «Ні».
He said, come on up on the platform.
Він сказав: «Ні-ні, піднімайся на сцену».
I said, let's go, Glory. She said, no, I'm going to sit down here.
І я сказав: «Ходімо, Глорія». А вона сказала: «Ні, я сидітиму тут, а ти йди».
So I sat down next to Jimmy. I was sitting there right next to him. And the song service was.
Я піднявся на сцену і сів поруч з Джиммі.
And thought we're just sitting there, and they're all singing.
Я сидів там поруч з ним, і почалося прославлення.
He said, Kenneth, I think there's something you
Ми сиділи там і всі співали. І Джиммі сказав: «Кеннете, думаю, ти маєш дещо знати».
He said, you knew a man named Tom or Tommy Baker.
Справді? Що саме? Він сказав: «Ти знав чоловіка на ім'я Том або Томі Бейкер?»
Oh, yeah, very, very well.
Так, я дуже добре його знав.
He said he came in my office.
Джиммі сказав: «Він приходив до мого офісу. І я подумав, що ти маєш про це знати.
And he said, I thought you needed to know this.
And he said, I tried to get a hold of Kenneth, and he's out of town.
Він сказав: я намагався зв'язатися з Кеннетом, але його немає зараз в місті.
But I have to have God.
Однак мені потрібен Бог.
Glory. He said, I have to have God.
Він сказав: мені потрібен Бог.
Well, I have to have God.
І я помолився за нього. Мені потрібен Бог. І це дуже цікава інформація, бо в мене є завіт з Богом.
Now, this is very interesting because I have a covenant with God. And I know what the Word says.
І я знаю, що говорить Слово Боже. І я зв'язував дьявола в його житті.
And I bound the devil. If you're going to spoil a strong man's house, bind and send laborers.
Щоб пограбувати дім сильного, вам потрібно зв'язати його і вислати працівників на поле, вислати працівників на жнива.
And I went through anyway, he said he came to my office and he said, I have to have God.
Тож я пройшов весь цей процес. І Джиммі сказав, він прийшов до мене і сказав: мені потрібен Бог, ви можете мені допомогти?
Can you help me? He said, yes, sir, I can. He said, Kenneth, we had a wonderful time.
Я сказав, так, можу.
We just sat there and I prayed with him and we just rejoiced and had such a good time.
Кеннете, ми чудово провели час. Ми просто сиділи, молилися разом, і ми раділи і чудово проводили час.
And he just walked out of there and about a week and a half later, he dropped dead of a heart attack.
А потім він пішов додому. Приблизно через 1,5 тижні він помер внаслідок серцевого нападу.
Let's go over now to the 14th chapter of Acts.
Відкримо 14 розділ книги Дій,
I'll go down to the 6th verse.
6 вірш.
They were aware of it and fled unto Lystra and Derbe, cities of Lycaonia, unto the region that lies round about.
Вони, довідавшись, відійшли в міста Лікаонії, в Лістру та Дервію та в їхні околиці.
And there, to Paul and Barnabas, and there they preached the gospel.
І там благовістили. Хто?
There they preached the gospel.
Павло та Варнава. І там благовістили. Вони проповідували Євангелію.
What is the gospel?
А що таке Євангелія?
Go to the book of Galatians.
Відкрите послання до Галатів.
The scripture,
І Писання, тобто Бог,
which is God, preached the gospel to Abraham, saying, in you shall all nations be blessed.
проповідував Євангелію Аврааму, кажучи: «В тобі благословляться всі народи».
Yeah. The gospel is all is blessed is the blessing because Jesus was made a curse for us.
Євангеліє – це благословення Господнє, бо Ісус був зроблений за нас прокляттям.
Well, cursed is everyone that hangeth on a tree.
Написано: проклятий кожен, хто висить на дереві. Ми були викуплені від прокляття закону.
Redeemed from the curse of the law.
Це Євангеліє.
That's the gospel. He said it was the gospel.
Він сказав, що це Євангеліє.
Well, do we know what he preached?
Чи знаємо ми, що саме Павло проповідував в Лістрі?
We know exactly what he preached. Look what he preached.
Так, ми точно знаємо, що він проповідував.
If you want to know what he preached, look what he wrote.
Ось що він проповідував. Якщо ви хочете знати, що він проповідував, то подивіться, що він написав.
You don't write one thing and preach another.
Адже ви не пишете одне, а проповідуєте інше.
So what happened?
Отже, що сталося?
And there,
І там...
no, I didn't show you.
Ні, я повернусь до 14-го вірша.
When the apostles Barnabas and Saul, at that time, Barnabas outranked Saul.
Коли апостоли Варнава і Савл, в той час Варнава був старшим за Савла. Савл ще не був Павлом, але він продовжував зростати.
He wasn't Paul, but he kept growing.
І його чудове знання Писання,
And his great knowledge of the Scripture, he just kept growing.
він просто продовжував зростати. І згодом це переросло в Павла
And later, Paul and Silas.
і Силу.
Huh?
Ви ще зі мною?
Are you with me now? So,
Отже, хвала Богу.
praise God. Let's verse 7 again.
Повернімося до 7-го вірша.
And there they preached the gospel.
І там благовістили.
And there sat a certain man at Lystra, injured in his feet, being a cripple from his mother's womb, who had never walked.
А в Лістрі сидів один чоловік слабий на ноги, кривий від утроби матері своєї, і ніколи не ходив.
The same heard Paul speak.
Він слухав, що говорив Павло.
The same heard Paul preach the gospel.
Він чув, як Павло проповідував Євангелію. Адже віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. He heard him preach the gospel, who steadfastly beholding him and perceiving he had faith to be healed, he said with a loud voice, stand upright on your feet.
Він слухав, як Павло проповідував Євангелію, який, глянувши на нього і побачив, що він має віру, щоб бути зціленим, сказав гучним голосом: «Кажу тобі, в ім'я Господа Ісуса Христа, встань на ноги твої».
And he leaped and he walked. Faith.
І він одразу скочив і почав ходити.
He got up.
Прийшла віра. І він скочив і пішов. Чи ви щось отримуєте? Хвала Богу.
I said praise.
Я сказав хвала Богу.
I said praise and worship him.
Я сказав прославляйте Його і поклоняйтесь Йому.
Praise and worship him. Praise and worship him.
Прославляйте Його і поклоняйтесь Йому.
Praise and worship him.
Прославляйте Його і поклоняйтесь Йому.
Praise and worship him.
Прославляйте і поклоняйтесь Йому.
Praise and worship him. Praise and worship him.
Прославляйте Його і поклоняйтесь Йому.
Brother Copeland, I've heard these words maybe all week long.
Підведіться і прославте Його.
But if I were to be like Tommy Baker and fall in the floor right now dead, I'm not real sure where I would go.
Брате Коупленд, я чув ці слова весь тиждень. Але якби я, як Томі Бейкер, прямо зараз помер, я не зовсім впевнений, куди я потраплю.
Well, it's time to be sure.
Прийшов час бути впевненим. Прийшов час бути абсолютно впевненим.
It's time to be absolutely certain. If that is your situation, just lift your
Якщо ви саме в такій ситуації, то просто підійміть свою руку.
anywhere,
Де б ви не були.
anywhere in the building.
Де б ви не були. Дякую тобі, Господи.
Thank you.
Дякую тобі, Господи Ісусе. І кожен, хто скаже: брате Коупленд, я пізнав Господа, але припинив спілкуватися з Ним.
And anyone that will say, Brother Copeland, I know the Lord, but I've fallen out of fellowship with him. I want to come back to Father's house.
Я хочу повернутися в дім Отця. То помоліться зараз цією молитвою від всього серця.
And say it with all your heart, oh God in heaven,
Скажіть: Боже Небесний,
I believe with all of my heart you raised Jesus from the dead.
я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Господи Ісусе, увійди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щось. Я приймаю Тебе як мого Господа і як мого Спасителя. Я каюсь в гріхах. Я каюсь в минулому. Минуле померло, і його більше нема. І я дуже вдячний Тобі. Я дуже вдячний Тобі за все добро, що було в моєму минулому. І я віддаю всі свої турботи про всі проблеми. Я віддаю їх Тобі. Наповни мене зараз до переливання через край. І тепер я народжений згори.
Кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань.
Every Friday is offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast. And I have a scripture for you.
І я маю для вас місце Писання.
It's a very foundational teaching to giving and receiving.
Це базове вчення про те, як давати і отримувати. Ви, ймовірно, чули це і раніше.
And you've probably heard it before.
Я впевнений, що чули.
I'm sure you have. But don't ever inoculate yourself against the truth of the new truth that God wants to bring out in a scripture.
Але ніколи не робіть собі щеплення від істини, від нової істини, яку Бог хоче відкрити вам у Писанні.
Listen to this.
Послухайте це.
Luke 6:38.
Євангелія від Луки 6:38.
Give, and it shall be given unto you.
Давайте, і дасться вам.
Good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom.
Мірою доброю, утрушеною, натоптаною і переповненою відсиплють вам у лоно ваше.
For with the same measure that you mete withal, it shall be measured back unto you.
Бо якою мірою міряєте, такою відміряють і вам.
This is such a powerful scripture that every time you give, you can stand and believe for the return, for the harvest, because there is a harvest in every seed that you sow.
Це таке сильне місце Писання, що кожного разу, коли ви даєте, ви можете стояти і вірити про урожай, про примноження, бо в кожному насінні, яке ви сієте, є урожай.
And the Lord is waiting for you to call that harvest in, to bring that harvest in.
І Господь чекає, коли ви почнете закликати цей урожай, щоб принести його вам.
Give, and it shall be given to you.
Давайте і дасться вам.
Good measure, pressed down, shaken together.
Мірою доброю, утрушеною, натоптаною.
And this part of the scripture, I was reading it one day, and the Lord gave me a little bit different twist on it.
Якось я читав це місце Писання, і Господь показав мені дещо іншу його грань.
It It says, running over shall men give into your bosom.
Тут говориться: переповненою відсиплють вам у лоно ваше.
And of course, that means running over.
І, звичайно, це означає переливання через край.
But then I saw it like this, running over.
Але я побачив це таким чином: прибіжать і відсиплють вам у лоно ваше.
Men shall give unto your bosom. I mean, people will come running to you with checks, with finances, with provision, with keys to new car, keys to new house.
Тобто до вас будуть прибігати люди з чеками, фінансами, забезпеченням, ключами від нової машини, ключами від нового дому.
Believe that, receive that, and as you sow into this offering today, believe for the mighty harvest that belongs to you.
Вірте в це, приймайте це. І коли ви сієте сьогодні, вірте, що ви отримаєте великий урожай, який належить вам.
The Lord told Brother Copeland that he wanted this uncompromised word of faith preached from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
Господь сказав брату Коупленду, що він хоче, щоб це безкомпромісне слово віри проповідувалось у всьому світі, від краю до краю.
That was 50 years ago, more than 50 years ago.
Це було 50 років тому, більше 50 років тому.
And today, Kenneth and Gloria have remained faithful to that call.
І сьогодні Кенет і Глорія залишаються вірними цьому покликанню разом з вами, їхніми партнерами.
Together with you, their partners, people across the globe have heard the good news of the gospel.
Люди у всьому світі почули добру новину Євангелії.
Partners, thank you.
Дякуємо вам, партнери.
Thank you for sowing into Kenneth Copeland Ministries.
Дякуємо за те, що сієте у місію Кеннета Коупленда.
Lord, we prayed over this offering today, and we stand on the scripture, it shall be given to them, good measure, pressed down, shaken together, and running over shall men give unto their bosom.
Господь, ми молимось за ці пожертвування і стоїмо на цьому місці Писання. Мірою доброю, утрушеною, натоптаною і переповненою відсиплють вам у лоно ваше. Ми дякуємо тобі і шануємо тебе за прояв цього урожаю в ім'я Ісуса.
We thank you and honor you for the manifestation of the harvest in Jesus' name. Amen.
Амінь. Ми дуже раді, що ви змогли приєднатися до нас цього тижня.
We're so glad that you've been able to join us this week for this broadcast.
Це пастор Джордж Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
This is Pastor George Pearson reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.